Отже, сьогодні двадцять друге грудня, День Соборності України. Сьогодні зранку стало відомо, що від вогнепальних поранень загинув хлопець. Йому влучило чотири кулі у голову та груди. Як бачимо, триває протистояння між протестувальниками та Беркутом. Беркут застосовує помпові рушниці, гранати. Все зривається, горить, а також є спеціалізовані засоби впливу, такі як коктейлі Молотова. Бачимо, що з демонстрантом воює лише Беркут, а внутрішні війська лише стоять за щитами, за якими він ховається в деяких випадках. Подалі біля перевернутих автобусів бачимо, вийшов є сьома сотня з Майдану, сьома сотня самооборони. Поки не зрозуміло, вони відвернулись. Чи вони мають якусь позицію, чи просто перебудовуються. Я не знаю. Отже, чуємо постійний дзвін, як в Ісландії, але у нас замість, у нас замість кастрюль використовують бочки та дерев'яні палки. Що погано з камерою.
Тепер вже внутрішні війська підтримують цей ритм. Хочу я вам сказати, якщо тут постояти добу, то від такого звуку, мабуть, щось почнеться з психікою. Якщо неперервно, неперервно проводити тут час. Он, бачимо, вийшов, вийшов священик, який хоче зупинити ці бої, це протистояння, що зараз відбувається. Тому що вже з боку протестувальників більше ста поранених за ці три дні. І двоє загинуло. Нагадаю, один хлопець впав з даху, один хлопець впав з даху, а на іншому використали вогнепальну зброю. І його рани виявилися несумісними з життям. Бачимо, священник закликає зупинитися людей. Вже підійдемо ближче, послухаємо, що каже священник.
Стреляют. Вы их не трогайте, не, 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 не надо этого делать. Не надо этого делать. Але, але ж люди, але ж люди загинули. Ну зачем это все? Зачем? Какой толк от того, что вы кидаете? Какой толк? Вы никого не зажгли. Так у вас стреляют. Зачем? Уже два две смерти есть. Зачем? Они жгли и вас бросили, потому что они тоже зло, злость есть.
Вы же зачем, зачем их жечь?
Скажи, пожалуйста, ти десять заповідей Бога знаєш?
Знаю.
Не убей.
Да.
І даже если кажуть, не предавай, не предавай, а ти продаєш, бляха.
Не провоцируй, не провоцируй. И, и не провоцируй.
У них є приказ, кого? Вони за ро- родину захищають, да?
Не провоцируй. Не...
Почекай. Вони захищають кого? Україну?
Ты их не выкрутишь.
Одного Україна.
Ты, ты их не выкрутишь этим, этим киданием, ты не выкрутишь их отсюда.
Ти він сто грам випив, бляха, йди нахрен.
Стойте, может, стрелять не будут людей.
Ребят, його нахрен.
Захищайте Межигір'я! Я тверез.
Пленных пусть отдадут.
Ми вже бачимо тимчасове перемир'я. Закликають Беркут назад, тому що дуже близько до них наблизились, мабуть. Вони дуже переживають за своє життя. А коли використовують вогнепальну зброю, то не переживають за життя тих людей, яких вони стріляють. І явно, щоб потрапити в голову і цілитись ногу, це або непрофпридатність, або навмисно.
Нема чого ринути, нема за що.
Отже, мітингувальники вимагають віддати заручників, яких тримає Беркут. Як бачимо, мають певні заклики. Бачимо, люди з піднятими руками показують, що в них нічого немає. Просять підняти Беркут вгору рушниці.
Пускайте щити!